Багато, була неліквідна, думати, куди її діти, а ось чоловік пропонує капітальну пропозицію. І зараз ми її пропонуємо.
Шановні колеги, по-перше, велика дяка ЗСУ, теробороні, фермерам, кожному, тому що ми всі зараз працюємо на оборону, щоб наша країна залишилась незалежною, процвітаючою і щоб ми існували як нація. Далі. На сьогодні виникло питання, все-таки ми втратили дуже багато. Ми втратили фактично всі НПЗ. Доставка топлива, ось енергетичний кризис, у нас немає жодної людини, жодної організації, щоб до когось воно не торкнулося. І ми от почали вивчати, я в обласній раді, це вже другий склад, почали вивчати альтернативні, що ми можемо поставити в альтернативу, щоб ми могли забезпечити Полтавщину. От узяли, Дикун проживає, посчитали болота. У нас вони згорають, ми не вспіваємо їх тушити, у нас як починається, ми туди 2-3 мільйони на тушку пожарів. Визвали датських експертів, порахували. Тільки очерету, якщо перевести його в теплові одиниці, це повністю забезпечить енергію половину міста Полтави. Це теплом і електроенергією. Це той потенціал, що в нас є, який ми просто спалюємо повітря, який йде димом, ми не знаємо, чим дихати і що. Тут інше питання, от виникло, не стало ціни на зерно зовсім. Почали піднімати канадський опит. Канада – велика держава, у якій є фактично все – нафта, газ, лісові ресурси. Але 60% отоплюється Канади зерном. Кукурудза в основному і пшениця попадає туди в отоплення, що є парадокс. Я особисто декілька разів був в Германії, заїжджаю до фермера, кажу, чим ти топиш 360 квадратів? Він каже, пішли. Житом. Я кажу, як це? Кажу, це зерно, це хліб, ми цей. А він каже, це такий самий енергетичний ресурс. Якщо я продаю це зерно і не можу купити цих калорій, каже, я його спалюю. Тут виникло питання. Почали займатися, скільки, от, наприклад, кукурудза. От 288 кілограм кукурудзи – це 1 кіловат, 1000 кіловат енергії. От з цього починаємо рахувати. Почали рахувати. Я особисто вдома четвертий рік отоплюю будинок, у мене будинок там 540 квадратів, отоплюю кукурудзою, зерном, проблем немає ніяких, я незалежний, хоч газ проведений, зразу побудували з Хорола газопровод, там склали кооператив, побудував газопровід, коли Росія почала викручувати руки, кажу, ні, я почну топити кукурудзою, все вроде нормально. От доходить до чого, почали піднімати питання, а сертифікації, як енерго, цей кукурудзи нема в Україні. Почали маршрути, що для цього треба зробити. Ну, перший це подаємо на Кабмін, вони визнають як енергетичною культурою, його в списку немає. От я його спалюю, я його списати не можу, податкова прийде. Куди ти дів кукурудзу? Та спалив котло, на якому основанні? Немає.
І отут оце треба ваша допомога, кооперативний рух, що ми можемо зробити, це сертифікація того самого зерна, щоб ми могли топити сушарки, щоб ми могли топити котли, щоб ми могли отоплювати школи, щоб ми отоплювати все. Для чого треба, ну, на першому етапі це 12 тисяч, це показати, це здати, лабораторія знаходиться у нас, інститут цих пожарників у Черкасах, здати туди, що кукурудза є теплоносієм. От там 5600, це яка кукурудза в Качанові і кукурудза у зерні, яка його тепло. Слідуючий, здається, слідуючий інститут, вони роблять висновок, що не можна топити. Далі на основанні того його вносять в список як енергетична культура. І вже питання не стане ні перед тим, коли ми поставимо сушарку, а в нас сушарок вже багато по області фермерів, не одного, які ми топимо зерно. Це просто ми не афішуємо, тихенько стопили, ніде не списуємо, нічого, просто урожай занизили, висушили, пішло. То, що тепловіддача кукурудзи багато, то, що одна тонна кукурудзи заміняє 3,6, у мене показники, я тільки по Канаді, 3,6 куби лісу заміняє. 3,6 куби. 1,5 тонни кукурудзи заміняє 1 тонну вугілля. 1000 кубів газу заміняє 1400 кілограм кукурудзи. От можете порахувати, якщо нам юридичним особам продають по 42 тисячі ще за газ на сушку. І коли ми будемо сушити цю кукурудзу, то вартість кукурудзи піднімається до 28 тисяч. От 28 тисяч, коли ми як для мене, для агронома, це, ну, дуже важко дається, що зерно потрібно топити. Але це той самий енергетичний ресурс. Тому що кукурудзи єдина культура, яку ми вирощуємо на землі, якої цикл Кребса, це сонячну енергію ми можемо, це шлях С4. Його по-любому буде більше сонячної енергії на гектар, ми можемо перевести в органіку, чим на інших культурах. Тут всіх остальних С3. Це культура, яка нам дана там, з Америки, але звідки вона прийшла, навіть ніхто не знає, тому що вона в дикому виді її немає. Більше всього, що Бог дав нам і дає можливість. Коли ми отримуємо 4 мільйони тонн кукурудзи на Полтавщину, якщо ми все в Полтавщині замінимо, скільки в нас потреби, нам треба всього спалити 2,4 мільйони тонн кукурудзи, і ми забезпечимо електроенергію, тепло, усе. Оце енергетичний потенціал нашої землі. Оце наскільки ми багаті. І тут ми стоїмо. Кажу, на сьогодні стоїть питання, це перший етап, це 12 тисяч. І от кооперативний рух. Соберемо ці гроші, 12 тисяч, подамо, перший етап пройдемо, слідуючий технічні умови. Там вже трошки більше.
Там питання 20. Я особисто можу, але коли.
Це буде окремо на господарство треба робити, или це буде.
Ні, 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 це в загальному і внесеться в список.
Так це ж копійки. Чому це?
Це я знаю, що копійки.
Ніхто й копійки не дасть.
Ні, так я кажу, от копійки.
Горить отак, просто.
Олег, ніхто й копійки не дасть.
Скільки? Я особисто, якщо от не соберем, я особисто і скажу, я це зробив.
Я допомагаю.
Ну от як кожен допоможе, я буду вдячний.
Спасибо.
Оце потім.
Я просто не знав, що не можна списувати.
А? Ні, нельзя списувати.
Та топить кукурузу это хорошо, но Америка 30% кукурузы отправляет на спирт.
Ні, ніяк. А?
А мы спиртзавод Карловский ріжем в чермет.
Так само, так 4 і виход спирту з кукурудзи самий високий серед усіх зернових, 400 літрів.
Сейчас, то есть продали 7 декабря і ріжемо чермет.
Ось пан Шеремет, у його ріпак, теж топливо. І теж, як не парадоксально, не сертифіцироване. Ми піднімаємо список, от в нас і кажуть, нам не дадуть. До того часу не дадуть, що от як ми подаємо, щоб на рівні Кабмін постановою уніс його, каже, ніхто його не веде, але шлях знизу є.
Знизу.
І ось його Писаренко, поки він хворий в лікарні, каже, всі шляхи, оце подзвонив, каже, поетапно, таке, поетапно, каже, нам пройти 4 етапи. Все це коштує гроші, і гроші там невеликі, щоб нам його завершити десь 1200, це офіціально по всіх.
Забудьте про кукурузу. Це 37 тисяч селітра стоїть. Все.
Так?
Селітра стоїть 37 тисяч.
Питання, шановні.
Вже не потягнемо кукурузу.
Кого?
Кукуруза вже не потягне сою, на сою переходу. 37 тисяч тонн селітри.
Та.
І що?
Собівартість кукурудзи.
Підожди, підожди, Вітя, підожди, підожди, то не відходьте в сторону від теми.
Тут другий парадокс. Получається. Тут другий парадокс.
Тема є.
Коли ми спалюємо кукурудзу, ми получаємо попел.
Як...
В попелі залишається 64 елементи. Там ми втрачаємо лише азот повністю. Все решта залишається, гранулюється, вносимо на поля. Це відновлювана енергія. Ми на протязі року повністю це все відновимо.
Я вніс попіл
Да.
50 вніс потопило.
Так, якщо питання, любі, в мене є, в кого є, я перекину канадські розрахунки, повністю є по кукурузі, скільки калорій,
Курорт топиться пелети соняшникової. Знайшов
Я
скільки всього
роботу.
продиктуй свій
вони роблять.
Володь, нагадай ще раз телефон у вас, пожалуйста.
телефон.
Телефон мені дзвонить тільки вечором, після 9 годин.